Вас спонсором більшості з відео, останніх які є, це є казино.
Ну так, так.
Чи не бридишся ти, чи, ну, не цураєшся того, тому що в цілому якби воно несе негативний такий відтінок в суспільстві.
У мене були думки про те, що якось некрасиво і негарно рекламувати казино, тому що. Та й в мене були такі знайомі, які хворіли на лудоманію, і, типу, ти ж можеш стати чинником, ти ж можеш стати причиною, через яку вони знову почнуть грати. Але з іншої сторони, якщо ти лудоман, ти і без мене знаєш, де грати. Ти і без мене зрозумієш, що воно і як. А якщо ти граєш просто так вперше, то ти побачив у мене рекламу і такий, ну, зайду гляну, то це вже твоя відповідальність. Я показую, як можна себе розважати. А ти же собі вибирай, чи хочеш ти себе так розважати, чи не хочеш. І якщо ти перейдеш в казино і потратиш всі гроші, чувак, то це твої гроші. Це не я тебе заставляв ставити ставки.